Є одна проста річ, яку дев'яносто відсотків людей роблять неправильно при монтажі опалення. Це пакування з'єднань. Погано запакуєш – буде текти. Для таких з'єднань використовую паклю або льон, натуральний ущільнювач, який працює на розширення і добре тримає вологу. Починаю з очищення різьби і на радіаторі, і на кришці. Все має бути до чистого металу. Якщо залишиться стара фарба і ржа чи герметик, буде текти, навіть якщо все інше зробиш правильно. Далі льон або пакля, намотую рівно по різьбі. Товщину льону підбираю по відчуттю. Якщо кришка сідає легко, додаю. Якщо важко йде, знімаю зайве. Після паклі ущільнююча паста. Важливо, щоб вона не пересихала і не тріскала з часом. Я використовую пасту на графітовій основі. Вона дає ковзання і герметичність. Закручую кришку плавно, без ривків. Якщо йде туго, значить паклі вистачає, якщо надто легко, переробляю. Після затяжки потрібно дати з'єднанню постояти, мінімум півгодини перед подачею тиску. Потім перевіряю пальцем, оком і тільки тоді запуск. Все, ніякої магії, просто чиста підготовка, правильні матеріали і досвід, який не підводить. До речі, робив все це діло в перший раз.